Добрий вечір. До вашої уваги новини на Суспільному. В студії Тетяна Рева та Галина Абраменко. Дивіться у випуску. Збили 11 із 16 запущених по Україні безпілотників. Як минула ніч і чи є поранені?
Лунав дуже сильний вибух. Я, чесно кажучи, думала, що це нам в дім попало.
Евакуація на Харківщині. Скільки людей лишає домівку заради порятунку життя?
Евакуація, їдете?
Про мрію та дорогу до неї, як сільська родина створила власну пекарню.
Ми працюємо кожну ніч з 12 години ночі до 8 утра.
Вночі російські війська атакували Львівщину дронами «Камікадзе», влучили в нежитлові приміщення, повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький.
Три шахеди були збиті, інші три шахеди потрапляння в нежитлові приміщення в Яворівському районі. Постраждалих, потерпілих, на щастя, немає. Величезне дякую ПВК «Захід» за те, що три було збито.
Загалом за ніч сили протиповітряної оборони збили 11 із 16 запущених по Україні безпілотників. Безпілотниками цієї ночі російська армія атакувала і Дніпропетровщину, повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Три з них військові з повітряного командування «Схід» збили. Ще два влучили в об'єкт критичної інфраструктури в Новомосковську. Травмованих немає. Пошкоджені 6 дачних будинків, 4 зруйновані вщент. Щонайменше дві людини загинули, п'ятеро отримали поранення внаслідок обстрілу Краматорська, повідомив начальник обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Вибухи пролунали під час повітряної тривоги, яка була оголошена з 14-ї години. Російська армія обстріляла місто касетними боєприпасами. Поцілили у парк Бернацького і ритуальну службу. За попередньою інформацією, пошкоджено десяток житлових будинків та кілька автівок. Одна людина загинула, троє поранено унаслідок російських обстрілів минулої доби на Донеччині. Як повідомили в прес-службі поліції області, російські війська завдали 21 удар, обстрілявши 11 населених пунктів авіацією, градами, ураганами, артилерією, танками та мінометами. Двічі протягом дня російська армія обстріляла Костянтинівську громаду. Поранені 6 людей, повідомила речниця Донецької обласної прокуратури Анастасія Медведєва. За її словами, били зі ствольної артилерії та ураганів. Руйнувань зазнали багатоквартирні та приватні будинки, господарські споруди. Запоріжжя вночі обстріляли ракетами С-300. Снаряд потрапив на територію ресторанного комплексу, біля якого розташовані житлові будинки. Одна споруда зруйнована, інші пошкоджені. Травмованих немає, розповів перший заступник міського голови Олександр Власюк.
Повністю зруйноване нежитлове приміщення і зараз пошкоджено 7, попередня інформація 7 будинків, зараз вже обстеження показує, що 9 будинків зруйновані шрапнелью, побиті стіни, перебиті газопроводи. Зараз повністю працює у нас штаб комісія ТПНС міської ради, працюють комунальні служби. Зараз демонтовані газовою службою перебиті газопроводи, їх готується ремонт.
Допомога проводиться, як ви бачили, при вході стоїть автобус, в автобусі тепло. Всі, кому потрібна допомога психолога, лікаря, в автобусі є. Кава, чай, рядом стоїть палатка. В палатці фахівці з документами, прямо з надрукованим переліком всіх необхідних заходів, хто що повинен куди звертатися, як документувати, як заносити в додаток «Дія» своє на відшкодування.
Пролунав дуже сильний вибух, я, чесно кажучи, думала, що це нам в дім попало. І просто дом пошатнуло. Ми думали, що це в дім, але потім побачили, що все ціле. Сусіди почали в групі писати, що повилітали вікна, у нас все на місці, бо будинок виходить вікна на протиположну сторону.
Втричі більше людей вивозять волонтери з-під обстрілів після оголошення обов'язкової евакуації з прифронтових сіл Куп'янського району на Харківщині. Про це розповіла представниця Харківського єдиного координаційного центру Галина Харламова. Також у четвер, 16 березня, волонтери евакуювали залізницею півсотні маломобільних людей. Більше розкаже Маргарита Дешкіна.
Волонтери Червоного Хреста за тиждень вивезли півсотні людей з Куп'янського району. Серед них 10 дітей, розповів представник організації Ігор Клименко. За його словами, евакуація з зони обстрілів триває майже щодня.
Миномет.
Якщо свистить, значить
Да, миномет. Дальше екстрим буде ловити.
Пока моя хата ціла, Господи, дай Боже, вона вистоїть. Якщо вже, тоді ж, звісно, да.
Евакуація, їдете? Давайте сумку і поїхали.
А так, вчора тривала евакуація півсотні маломобільних людей з Чугуївського та Куп'янського районів. Залізницею їх доправили до пансіонатів на Житомирщині, говорить директор облдепартаменту соцзахисту населення Юрій Шпарага.
Їхнє житло зруйновано ворожою армією, догляд за ними здійснювати нікому. І вони були евакуйовані до геріатричних пансіонатів, де їм була надана медична допомога, де були створені всі умови для нормального людського життя, тобто там і лікарі, і харчування, і одяг, і гігієна.
На початку березня у частині громад Куп'янського району оголосили обов'язкову евакуацію. Після цього кількість охочих виїхати збільшилася втричі, говорить представниця Харківського єдиного координаційного центру Галина Харламова.
Порівнянням за попередній період, коли було по 50 осіб на тиждень, то зараз це йде 150 осіб на тиждень. Батьки, ті, що не виїхали до всіх То взагалі майже і не виїжджають. От вони прийняли таке рішення і все. І діти, вони стають заручниками батьків. Забрати від батьків ми їх не можемо.
За словами Харламової, нині у гуртожитках Харкова проживають понад 4,5 тисячі жителів області, евакуйованих з-під обстрілів. Маргарита Дешкіна, Микита Ольховський, Суспільне новини, Харків.
Пункт незламності за 6 кілометрів від лінії фронту. Такий прихисток облаштували волонтери в Оріхові, що в Запорізькій області. Там вже 7 місяців відсутнє газо, водо та електропостачання. За словами заступниці міського голови Світлани Мандрич, Оріхів під постійним прицілом окупантів та у ньому залишається 1500 людей, 20 із них діти. В яких умовах живуть, дивіться в наступному сюжеті.
Медпункт, їдальня, дитяча кімната та зона відпочинку – це новий пункт незламності в Оріхові, що у 6 кілометрах від лінії фронту. Тут встановлені і душові кабіни, є повний набір засобів гігієни. Також є пральні, куди люди щодня приносять свої речі. Людмила Стойчева каже, дуже зручно, бо в місті немає ані води, ані електроенергії.
Самое такое вот мелкое мы сами стираем, а вот если такое крупное где-то, там одеяльце там или пододеяльник или что там мы тут.
Бачите, скільки в нас стоїть, неможливо все за один день перепрати. 12 чоловік, 15 у день ми обстіруємо. І отак приходять, забирають, інші приносять.
З 11 до 2 години дня тут працює їдальня з гарячими обідами. Щодня приходять понад 100 людей, каже волонтерка центру Світлана Ромашко.
Вони все кожен день більше і більше приходять. Ну, люди довольні, слава Богу.
Коли не працює їдальня, перекусити люди можуть у кімнаті відпочинку.
І тому в 8 часов у нас вже починаються перві люди, які йдуть, хочуть гарячого чаю, кофе, гарячу мівіну.
Дитяча кімната в пункті незламності облаштована проектором, екраном, вайфаєм, столами та іграшками, зазначає заступниця міського голови Оріхова Світлана Мандрич.
Вчора була мама з двома дітками, це маленька зовсім дитина річна і дівчинка 12 років. Маленька у нас тут і спала, а старша навчалася.
Щодня в медичному кабінеті жителів міста приймає лікар. Переважно люди звертаються з проблемами тиску або вірусними захворюваннями, каже Світлана Мандрич.
У нас з травня місяці лікарня на місці не працює. Її евакуювали, тому ми от на сьогоднішній день це для нас дуже велике таке досягнення, що у нас приймає лікар.
Новий пункт незламності жителям Оріхова побудували волонтери. Вони ж пробурили ту свердловину, бо водопостачання в місті немає з вересня минулого року, зазначає Світлана Мандрич.
Зараз ми чекаємо на поставку осмоса. Це дуже велика очисна система, ми її тут будемо встановлювати.
Майже кожна кімната пункту незламності оснащена телевізором та інтернетом. За останній рік це чи не вперше жителі міста мають вільний доступ до інформації, розповідає Людмила Стойчева.
У нас телевизора мы уже с войны не видели ни разу. Вот ж только пришли сюда хоть посмотреть, послушать хоть немножко новости.
Нині в Оріхові залишається жити близько 1500 людей, серед них 20 дітей. Місто постійно перебуває під обстрілами окупантів, повідомила Світлана Мандрич. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Стаціонар Прикарпатського клінічного онкоцентру заповнений на 100%. Про це Суспільному розповіла медична директорка закладу Аліна Андріїв. За її словами, приблизно у половини пацієнтів рак виявляють на третій та четвертій стадіях. Частково це пов'язано з тим, що сімейна медицина не передбачає обов'язкового обстеження в онкоспеціаліста. Вплинули на це також COVID-19 та війна, каже медична директорка онкоцентру. Більше розповість Оксана Василик.
Пацієнтка онкоцентру Ірина Свірко розповідає, власноруч виявила у себе пухлину біля молочної залози. 3 дні тому жінку прооперували.
Десь уже після 30 років я часто робила спочатку УЗД, потім уже мамографію, тому що мені все виявляли фіброзно-кістозну мастопатію. І <clears throat> я завжди, як кажуть, я це і груди свої оглядала, пальпувала, і, ну, тобто все, як кажуть, була насторожі. І вже останні 6 років, то я що 2 роки, так мені лікар казав, що 2 роки робити мамографію.
Стаціонар Прикарпатського клінічного онкоцентру заповнений на 100%. Також заповнені всі ліжка, де проводиться курс хіміотерапії. Про це Суспільному сказала медична директорка закладу Аліна Андріїв. За її словами, наразі у закладі стаціонарно лікується 263 пацієнти.
Це комплексне лікування. Це і променева терапія, хіміотерапія, і завжди, ну практично завжди має входити хірургічний компонент. Орієнтовно на тиждень у нас від 60 до 70 оперативних втручань.
Приблизно у половини пацієнтів рак виявляють на третій та четвертій стадіях, розповідає Аліна Андріїв. Частково це пов'язано з тим, що сімейна медицина не передбачає обов'язкового обстеження в онкоспеціаліста. Вплинула на це також пандемія COVID-19 та війна, каже медична директорка онкоцентру. За словами завідувача інформаційно-аналітичного відділу Прикарпатського онкоцентру Павла Семеніва, наразі найпоширенішим онкологічним захворюванням серед жінок є рак грудних залоз, що становить 19% з-поміж усіх хворих. На другому місці – рак шкіри, а на третьому – рак тіла матки.
Кожна жінка там раз в місяць там повинна оглядати грудні залози. І при виникненні любих якихось підозр, якийсь ущільнення, якийсь вузлик, повинна Звертатися вже перш за все до сімейного лікаря.
Серед чоловіків найпоширенішим онкологічним захворюванням є рак легень – це 15,6% від усіх зареєстрованих хворих, розповідає Павло Семенів. Рак простати становить майже 13%, а рак шкіри – 11,5%. За словами Павла Семеніва, протягом минулого року на Прикарпатті діагностували 4017 випадків раку. 1997 людей протягом цього часу померли внаслідок цієї недуги. Найбільше на рак хворіють люди віком від 50 років. Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Їздили на курси, написали проєкт, створили кооператив, залучили грантові гроші і відкрили пекарню. Такий шлях пройшло подружжя Олександра і Галини Кущових з села Дмитрівка, що на Кіровоградщині, щоб реалізувати свою мрію – пекти хліб у власному селі. Пекарня там з'явилась вперше за 30 років. Як організували роботу та скількох людей працевлаштували, розкаже Анна Добрань.
Тільки трошки засушили. Зараз він одійде.
Вона вихователька у дитсадку з 10-річним досвідом роботи. Він фермер. Олександр і Галина Кущові – подружжя. Вони власники пекарні у селі Дмитрівка Кропивницького району. Її відкрили у березні. Нову для себе професію опановували з нуля, каже жінка.
Ми з чоловіком довго розмовляли, він сказав, що він хоче відкрити свою ще додаткову свою справу.
Щоб написати проєкт, каже, вчилась. Так дізналась про програму «Добре», яка фінансується Агентством США з міжнародного розвитку. Почала їздити на їхні курси і написала проєкт.
Ми думали, що тяжко. Ні, це не тяжко. Оце все построїть теж не тяжко, а оце далі продвинуть, оце да.
Найтяжче нині, зі слів чоловіка, налагодити ринок збуту, бо існує конкуренція з хлібозаводами. Пекарня в селі потрібна, її не було 30 років, розповідає голова громади Наталія Стиркуль.
Дуже хотілося, щоб цей запах хліба заново наповнив вулиці. Я давала представника від влади з відділу економіки спільно із представником кооперативу об'їздили кожну торгову точку, яка є на території, для того, щоб донести до людей, що в нас є своя продукція.
У нас працює три працівника, я четверта. То ми працюємо кожну ніч з 12 години ночі до 8 утра. В 8 ранку ми грузимо нашу машину і розвозимо по магазинах.
Каже, щоб відкрити пекарню, створили кооператив, об'єднались 4 місцеві фермерські господарства, які вирощують зерно, залучили грантові гроші.
Програма «Добре» допомогла Підготувати документи для створення кооперативу, підготувати бізнес-план для цього кооперативу і допомогла закупити частину, придбати частину обладнання. Загальна вартість витрачених коштів на це обладнання 75 тисяч доларів. Сам кооператив додав орієнтовно 90 тисяч доларів.
Піч, у якій випікають хліб, працює на пілетах, каже Галина Кущова. Подружжя планує придбати автомобіль, щоб розвозити випічку і в інші села. Анна Добрань, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Наступний випуск о 19-й. Побачимось.